Прийшло цікаве запитання, бо я вже думав, що люди зовсім у нас книжки не читають, але запитання наступне. Що ви порекомендуєте, які книжки читати власнику швейного бізнесу? Дивіться, є декілька обов'язкових, я вважаю, книжок, які повинен прочитати чи хоча б продивитись основні такі речі, які в них є кожен власник швейного бізнесу. Одна з цих книжок на російській мові називається «Язык одежды». Вона видана в Україні ще до війни 2014 року в Луганську. Знайдіть, будь ласка, в інтернеті, хоча б продивіться, там є декілька цікавих моментів, декілька фішок, які я дуже вважаю за потрібне використовувати. Наприклад, там є 12 типів розділення людей по відношенню до одягу. Так? І коли ви хоча б взагалі зрозумієте, як це робиться, тоді взагалі не важко собі зрозуміти ще одну таку фішку, яку я використовую у своїй практиці і багато моїх клієнтів, що власник швейного бізнесу подсвідомо намагається вибирати собі клієнтів та замовників, які відносяться до такого ж типу людей по відношенню до одягу, як і він. Наприклад, в мене комфортний тип відношення до одягу, і я подсвідомо також намагаюсь вибирати таких замовників і клієнтів з таким чи приблизно таким, ну, близьким до цього типу відношення до одягу. Тобто не багато часу це займе, передивитесь, зрозумієте, як люди діляться, і будете використовувати у своїй практиці. Бо, наприклад, ну, екстравагантні там чи ексцентричні клієнти ніколи до мене не приходили чомусь, і, ну, підсвідомо я їх відштовхую. Тут, ну, у вас може бути навпаки, але цю фішку варто знати і варто використовувати у вашому швейному бізнесі. Користуйтеся. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.